Друзі, всім привіт! Сьогодні поставив, там підписник написав, що в мене мажеться відео при поворотах. Короче, поставив, зараз ми проїдемося. Лінійний формат плюс горизонт. Короче, перед этим ми їздили широкоугольний, типа дуже широко видно. Це чуть-чуть буде уже. Ну, в принципі, при... Сейчас я кручу рулем. То есть картинка должна оставаться на місці. Ще поекспериментуємо. А назад все включу лінійний плюс горизонт і ще широ, е, повишену стабілізацію. Я дома режими повиставляв, просто їх на камері включити і все. І можна <clears throat> кататися. Короче, по, поекспериментуємо. Ще, щоб уже ж довести наші велопрогулянки до ідеалу. Так, оце він куди буде їхати? Прямо. Я не пойму, а що це за калюженці? Це з прошлого дощу, доща. З прошлого дощу не висохло. Короче, то, тільки що почав їхати. Начало это, вирищать. Опять тормозна колодка. Кстати, вони ідеальні, вообще не потерті. То есть я не пойму смысл їх, допустим, міняти. Я їх наждаком пройшовся, чуть-чуть ще наждачка, правда, хреновато, надо купити. Потом диск чуть-чуть наждаком. І вирішало сейчас. О, бачите? Ну через раз. То есть, если плавно, не вирішать. Если резко, чуть-чуть есть. Но ще підписник посоветував спиртом обработать, потому що опять щось я не пойму. Диск мазу, мазута появляється на диске, хоча я вчора там ідеально повитирав туди-туди. Так, зараз ми глянемо. Я ж не сказав, куди ми чого їдемо. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Короче, сімдесят п'ять огірки, це більш-менш нормально. Ой, помідори. Короче, мені указівка поступила купити кілограм помідорів, кілограм огірків. І знаєте, що я планую поїхати на ринок Алмазний? Бо я думаю, там буде саме дешевше. І мені туди саме ближче їхати.
Шершава картошка велика, тридцять два вроде.
По сімдесят п'ять, а огірки вообще немає.
Макс, нет, я писать не
Короче, ви поняли. сімдесят п'ять, вісімдесят. Помідори дорого, огірків вообще нема. На базарі ми недавно з вами були, я не хочу пертися.
Короче, вчора ще я походу простудився. Ну, чут... чуток. Зараз по дорозі поїду. Сьогодні не буду гнати. Вчора ж голова мокра, спина мокра, потім я остивав на цьому сквозняку і ночі мене морозило. Я думаю, була ночі температура, а утром под утро рано в пот кидало. Тобто в мене подозріння, що в мене ночі температура ковбасила. Я не захотів сьогодні з утра поміряти. А ще ж велосипеда натягався. Короче, об'їжджати такі бандури. Натягався велосипеда, ще руль там подкручував, щось у мене чуть-чуть одійшов, открутився, перекрутив. Якийсь шат. Ну, короче, постійно щось треба підлампічувати. Ще й колеса забувся підкачати, ну це таке. Приїду, підкачаю. З утра така гарна погодка намічалась, думаю, та ви що, треба ж проїхатися, покататися з вами. А воно, бачите, вже підзатягнуло. Може ще раз погодиться. На мотель їхати щось не хочеться. Там одна точка я бачив, така не, не це недорого там в дівчини помідори, гірки, кабачки, там так нормально. Браїлки базарчик, він дорогий. На Зіньковській, це на Зигіна, теж дорогий базарчик. В супермаркетах дорого, от іменно гіркі помідори. І коротше, я так подумав, рішив ринок Алмазний. Ми там з вами дев'ять днів назад тому були. Думаю, з'їздимо сьогодні. Оце зараз, коротше, модно так, походу. Типа ми в Європі, да? Це ж наші передрали, де там європейці так почали ходити. Перші. Чи на Западі, ну коротше, не знаю я, ну не в нас це точно. Я бачив, з обичними лижними палками раніше ходили, а це вже щось воно спеціально. Коротше, напишете, як вам цей формат. Вот это, короче, лінійний плюс горизонт називається. Тобто як я хоч буду падати чи що, він должен бути в одному положенні. Так. Ага.
Короче, плів, плів. Це я плів за таймлапс, а я його не включив. Походу ми зараз їдемо. Їдемо. Короче, три часа розказував, не те, що надо. Зараз ми їдемо. Широкоугольна камера плюс повишена стабілізація походу. А насчет горизонт, лінійний плюс горизонт, кажись, як не забуду, назад виставлю, поїду. Короче, як завжди, в мене технічні неполадки. Просто так хріново було з утра, те, що все тіло боліло, я ще думаю, та що таке, з'їздив учора там. Ну, покаталися часок. Що тут такого? Ну, чому мене так все тіло болить? Потім вспоминаю, що я велосипед скручував там. Не хотів помощницю цю звати, її втягувати, бо там можна і мазуту влізти. Ну, коротше, не хотів її напрягати. Вона там нас займалась ужином. І, коротше, я сам тягав його. У мене рама алюмінієва, якби він не тяжкий, там п'ятнадцять кілограм, ну, вроді в характеристиках треба буде глянути. Вроді п'ятнадцять ще. Ну, все одно, туди-сюди його вертів, крутив, підустав. Блін, буквально за півчаса спортилась погодка, поки я там клики почистив, кофійок допив, все, доїв останні куски адигейського сира, треба буде ще буде зльотати. Все, все, що можна. О, все, що можна, включив, щоб облегчити собі підйом. Ото летить. Знизу под ето. З днища щось торчить, якийсь кусок пластика. Так чувак, що з красними номерами полетів. Зараз десь воно отлетить. Думав, вже включу цей таймлапс, типа на ускореному такі приколи, гори отакі, <laughs> задишки і все проче. Чого воно автоматично, я на ньому камеру останов... ну, оставляв, що на цьому режимі, я думав, автоматично включиться, воно походу не включилось.
Надо виставляти перед самою зйомкою. Ну це таке, мелочи жизни. Всегда. Який режим не включи, все равно GoPro і звук качественный, і картинка качественна, і вітер вона включено поглощає такий невеликий. Так, руки вже починають підмерзати. Надо якісь перчатки, у мене там старі кожані такі. Є, в них удобно на велосипеді катати в них. Бачу, надо вже їх тягати з собою. Так, бачите, вітринчить. Вам привіт, я передаю. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Коротше, назад заїду в цю аптеку. Я там цей спирт поставив, в корзину кинув. Це, а не це аптека низьких цін і копійка, одне й те саме пальто. Короче, если через интернет заказываешь, ну, через приложение, я вам рассказывал колись, як в подорожнику я там купив оту бороду от алергії таблетки. Короче, дешевше буде. Короче, сто грам етилового спирта там чи вісімдесят шість процентів, чи дев'яносто шість процентів. Забувся, двадцять вісім з копейками, соточка спирта. Етилового, я не знаю, етиловий можна пити? Практикується. Зараз поїдемо, наверное, через парк афганців. Як ви насчет цього не проти. А, вчора ж прикол. Зняв дві серії, вам, думаю, третю. Мені треба було зайти ще в этот, в Рошен. Та думаю, коль в універсамі зайду ще в Рошен, куплю якісь солодощі. Включив вроді ж камеру, зайшов, поснімав вам. Ну, в принципі, ті самі акції, що і раніше я знімав. Ну, коротше, пішов, поснімав, вже з вами тріщу. Вийшов, отсібнув велосипед. Йдемо з вами в сторону парку афганців. Пішим ходом. Я з вами общаюсь, щось там вам розказую. Потім думаю, гляну, скільки вже я знімаю. Щось може вже достатньо для серії. Так, а що там? Все, може.
Я гляну, а в мене камера не включена, ну коротше. п'ятнадцять хвилин холосту я ходив, знімав, типу, і общався з вами, нічого не зняв. Просто я і или не включив, или слабо нажав кнопочки такі тугуваті. Так, уже перекупи работають. А може, це прямо до этого, хоча я сомневаюсь. Та на цьому нові, новому домику вже висять эти плакати, як їх там правильно називають, з цими номерами телефону, тобто продаються квартири. Я думаю, це вже хтось у застройщика купив, накрутив пару штукарей зелені і продає. Я думаю, так, ну, перекупи, коротше, як на машину. Потому що від виробника там внизу їхня контора. І там заходиш, наверное, ходиш, дивишся, вибираєш. Хоча там може вже все розкуплено. Чуєте, я ж сказав, поїдемо через це, через парк афганців і поперся прямо. Ну, вообще. Точно, температура. Ну, таке состояние галіме. Правда, це кофійка попив, чуть-чуть кислородика. Подихав більш-менш нормально. Ну, з утра вообще щось страшне було. Ну, те, що стабілізація повишена тут включена, це точно. А от лінійний плюс горизонт, не помню, чи я виставив. Коротше, я в коментах напишу, що за формат був нашої велопрогулянки. Такі он вдалі тучки дощові. Та хай ставки наповня. Ті, що повисихали. Желательно, конечно, щоб ночью йшов. Так, тут зона небезпеки постійно. Якісь облави, ну там. Сейчас, якщо він один, ми зараз крутанем. Я думаю, він один. Один по полі не воїн.
Тут а це автовокзал, чи я не хочу туди рипатися, там постійно вичисляють приїжджих, от'їжджаючих, цинкують, ловлять. Часто новості дивився, рейди там бешені. По кабаках, по ресторанах, по свадьбах, по концертах, кажу, короче, сімсот сидить вояк в тилу, сімсот тисяч, а надо двісті тисяч і ловлять цих подряд звичайних. Дуже цікаво. Отставники ті, що сорок лет чи сорок п'ять. Звалили з армії, їх теж дуже багато. Поліціянти і всі прочі структури. Цікаво, да? Будемо ждати повістку вон з Укрпочти. І в течение трьох дня, трьох днів треба буде забрати, як прийде. Хоча смысл і забирати, якщо по ній не йтимеш, допустим, воєнкомат цей. Смысл тоді її забирати. Все одно буде вважатися врученим. Хоч забереш, хоч не забереш. А штраф хіба що не буде. Ну так, якщо не підеш по ній, буде один хер штраф. Короче, поживем, побачимо, да? Век волі не видать. Так, ну що, в ручному режимі чи в ножному пройдемося. Молоко. А по чому у вас нуль п'ять меда? Греч... То, гри...
По сто гривень. Оцей?
Гри... То гречаний, да?
Ну ні, він то фацелія.
А.
Фацелія, знаєш?
Сотка, да?
Він, а?
Сотка? Ну, сто гривень.
Да, сто гривень.
Хорошо, дякую.
Усе і по сто гривень.
Поняв, дякую. Я не поняв, то літра. Блін, треба було навести камеру. Та ні, нуль п'ять, друзі. Весь мед по сто гривень. То нуль п'ять, походу. Баночка меда любого. Засахарено сотка. Бо там мене хтось спрашував, сотка, щоб ви сравнили ціну. сто гривасей. А я двісті покупав тоді. Чи це? Чи літра? Ні, літра, то все-таки. <clears throat> Чи по... Ні, пів літра. Не знаю, по чому літр.
шістдесят. Короче, тут помідорам сливки. сорок п'ять можна буде вибрати. Ну, сейчас туди з'їздимо, якщо що, я на обратном пути тут виберу. По сорок п'ять сливки такі ще непогані. А огірки ціни не було, я не смог туди з велосипедом прорватися.
Відрами, відрами вимітають, відрами їдуть, стають машини.
Ага, сімдесят п'ять. Ну такі не очень. Короче, огірки дороже, ніж помідори. По сімдесят п'ять пупирчасті. Ну якісь вони такі вяловаті.
А цей чайник, мабуть, літра на чотири. Прольотала.
Короче, сейчас прощаемся, я включуся вже, наверное, камеру сейчас перекину на грудак. И попробуем прорваться пішим ходом. Стремновато на базарчику шнырить пішком, ну попробую. Так, всім мирного неба. Всім пока-пока.